Цуцик, а ти чий? Всім доброго ранку. Гарна сьогодні погода зимова вже. І в нас прогорнули дорогу. Вчора ввечері вже по темному. Там он також хтось кидає сніг. В кого ось їде. А, туди поїхав. Туди до центру села. Ну, це, напевно, це не від громади, це від молочного підприємства. В кого автомобілі, ті всі розкидають собі під'їзні дорожки, тому що ніколи не знаєш, коли тобі треба буде кудись машиною виїхати. Життя таке. Там ніхто не кидає. Хоча там також є автомобілісти. Ну, якби така сніжна зима була, то і води б добавилося. І в криницях, і в річках. У нас уже не топиться. Я затопила вже котла, Буся спить. Ото снігу. Але ж гарна природа. Мені прокидається дитина. Дитячі спогади. Нікому снігу не треба. Дешево. 1 гривня кілограм. А, замело нашу ялинку. Я як згадаю, якою ми її отримали із сільського вісника, ото як верхушечка, сантиметрів 10. Це було в 2018 році. І яка вже виросла. Ну що, в тому році знімала коротеньке відео, також навішаю іграшок.
А тут сніданок в усій красі. Подивіться, скільки накидали. А, вже поїли, зараз насиплю. Летять отуди на яблуні, там сидять, розлузують насіння, і тоді все он валяється. Зараз я покажу. Начебто робиш гарну справу, підгодовуєш їх, а вони, дивіться, що роблять. Ось. Всі луски валяються. Дивіться. Це все порозлузюване. Стрибають. Бачите, все порозлузюване. Ах, і вредники. А я тим часом вийшла на город. Дивіться, яка краса. Ну, звісно, це не гори і якісь там краєвиди, але все одно простір. Холодно. Понамітало, поогороджували, щоб знати, де часник, малина, цибуля. Створили такий коридор, як в майбутньому, <laughs> незабаром, я так думаю, вивозити навоз. Трактори будуть заїжджати, то щоб видно було, щоб не наробили нам. Як читала в Тіктоці, приїхав орати город чоловіка, господарів вдома не було. А де посаджені часник і цибуля, не відмічено, то він усе й виорав. Так що, <laughs> щоб такого не було. А сонечко ж яке. Але холодно. Жалко тих, хто зараз мерзне на холоді. Дай Боже, щоб не в голоді. Піду назад. Сніг рипить. І в мене відразу спогади, як знову тема спогадів, як по таких снігах в школу добиралися. Ну що, красені, ночували тут, он там. Я сюди йшла, вони отам лежали, там он сіно, попідстілали собі. Вчора заходила до них, пуза сухенькі, вони жирненькі, руно гарне, не збите. У молоді, це два баранчики білих, у молоді шерсть ще не настільки довга, щоб збиватися, ну, гарненько, скажімо так, вона лежить волосок до волоска. А ці мами стрижені цього року, то в них також руно гарненьке відросло, тому що хто не знає, чим є, я бачила, є такі люди, що не стрижуть овець взагалі. І воно тоді збивається таким сукном, шкіра не дихає, та воно й не гріє.
А тут руно гарне, розсипчасте, не збите. Вода он скільки вже випили, ще навіть не замерзла. Їдять гарно. Так? Ти мій маленький, і ти маленький. Все, пішла я далі. Позамітало в усі щілинки. По сараях всі нагодовані. Турбувати їх не треба. Курі в нас тут. У нас мало курей. Там он також у них водичка тепла. Кашу давали. Ну, дерть варену свиням варили, їм давали. Вони там гуляють на сонечку. Ах, ви ж вредні. Що ви оце робите? Накидаєте, мусорите. Тут свій світ. Ох, хто де. Напевно, назад їде трактор. Горнуть дорогу. А ні, от таким трактором возять гній і нам будуть вивозити. Сподіваюсь на те. Я не знаю, чи було видно проти сонця. Ну все. От такі зимові пейзажі сільські. Нема тут уже нічого. Зараз я їм принесу. Це стала тут насипала, аби вони мене не лякалися і прилітали. Не знаю, в мене з дитинства я не пам'ятаю такої зими, щоб ми не підгодовували пташок. Не пам'ятаю, щоб завжди. І горобчики навіть прилітають. М? Такі кругленькі. Беруть і летять. Ну, як можна таке обідати? Не бійтесь, я ж вас не буду трогати. Там сало їдять, тут ось сидять на гілочках. Добре. Ще ж треба якось бусінку вивести гуляти, одягти. Сердиться ще, сердиться, не подобається йому в костюмі. <laughs> Ну, вибору в нього нема. Трошечки тепліше, хоч не так вітер провіває. А гуляє він все одно недовго, хоч в костюмі, хоч без нього. Вже був молодший, якось він був більш енергічний по дальності походів наших і по тривалості.
Гарненькі такі всі синички. Так розказую, наче це птиця домашня. Гарненькі. Такі всі. Пірячко до пірячка, горобчик гарненький. М? Бажаю вам, щоб у вас оцей день був такий сонячний, як і ото те сонечко на небі. Не мерзніть, пийте чай, каву, грійтеся, надягайте рукавички, а не так, як я оце. Всім тепла. Піду я. По скриптум. Це так ми вийшли гулять. <laughs> Хоча в туалет сходили в будинку. Покатаю його на плечах. Ой, <laughs> споткнулась. Та й підемо додому. Будеш злазить? Ну. Зліз. Підемо ми посидимо на сіні, тому що замети не дозволяють нам кудись піти. Так, по двору.